Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, сьогодні у нас буде таке відео про доопрацювання кріплення предплужника. Предплужник, так як я його встановив на свій плуг, получається, його не можна підняти вище. Хоча мені треба це зробити, тому що він дуже багато знімає землі і він горне бульдозером. Так як по технології він має знімати одну третю ґрунту. Тобто одну третю знімає предплужник і вже дві третіх, виходить, знімає основний корпус плуга. І щоб виправити цю ситуацію, треба переробити трішки кріплення даного передплужника. Тому, друзі, зараз детально покажу в цьому відео. Кому цікаво, залишайтесь, можете зразу поставити лайк авансом. Ну і зараз більш детально все покажу, як буду переробляти. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду і починаємо. Пічничка. От, зараз цепляю плуг на трьохточечку і поїдемо доопрацьовувати ось цей момент, щоб предплужник піднімався вище. Бачите, він вже максимально, тут далі йде згиб, як я вже показував у відео. Я вже вище його підняти не можу, і він, виходить, трохи занизько. Ну, він багато дуже знімає, він має зверху знімати. Я дивився, так погуглив, коротше, одну третю він має частину знімати, а дві третіх припадає на основний корпус. У мене вже є ідея, як його зробити, оце кріплення, щоб можна було ще вище підняти. Перероблю оцей момент. От, так як зараз трошки з'явилось вільного часу, чесничок ми вже досадили, відео, я думаю, ви бачили на каналі. От, а зараз зацеплю плуг і поїду, буду переробляти ось цей момент. Ну і вам потім покажу, як у нас вийде. От. Ну і пізніше поїдемо ось на цей город. Можливо, також сьогодні. Тільки вже після обіду, як допрацюємо плуг. Вон я там починав трішечки орати, пробувати. То із-за того, що предплужник дуже глибоко бере, от, він просто нагортає, на стійку збирається, де більша маса гірчиці, і воно потім кидає. І виходить трошки не те, що я хотів би. Трошки, ну, видно, залишається гірчиця, не вся прикидається. Ну що, зараз тоді буду знімати предплужничка. Ось відпускати цей болт, виймати. І буду відкручувати, знімати саме кріплення. Ну, а далі по ходу буду вам все показувати. Тому не перемикайтесь.
Так, дивіться, що хотів ще показати один момент. Ось кріплення предплужника, да? Дивіться, так як предплужник стоїть ось так, получається, коли він входить в землю, він під навантаженням земля хоче вивернути його ось так сюди. І його отак загинає, бо тут нема ніякого, ну, ніякої опори для нього, дивіться, бачите? Ось тут просто, ну, нічого нема. Що я зрозумів, що оце кріплення має бути цим повернуто доверху. Тобто це має бути цим зрізом не вниз, а поставлено кріплення зверху, і воно має йти сюди. От. Тобто правильно воно має бути оця пластина зверху. Ну, так як в мене тут заважає ось це кріплення, ось під цю, ось бачите, тягу під центральний винт. Ось тут в мене виходить, що я не зміг поставити пластину зверху. Я поставив її таким чином, як вона зараз оце стоїть. Ось, але потім я зрозумів, що це неправильно. Тому що дивіться, ось тут, бачите, зверху ось є такий невеличкий кусочок приварений. Це опора. І вона йде аж сюди, ось до кінця, ось бачите? Там такий квадратик він вставлений і приварений по всій довжині, аж сюди. Тобто предплужник має бути, бачите, наоборот, це має бути нижня частина. І предплужник ось так має стояти, і під час навантаження він якби має опору ось цю. Тут вона вже є, бачите? Ну і заодно висота була б е, більша. Тобто оце буде в мене, виходить, зверху. Ось над цим профілем сюди. Тобто це стільки ось додається висота, бачите? Буде аж тут ось так. Це сантиметрів, е, скільки там? десять. Тут десь є п'ять і плюс його перевернути ще отак, десять сантиметрів. Тобто він настільки можна його підняти. Ось тому про це я хотів вам і розповісти в цьому відео. Для цього і знімаю, і хочу показати. От, що таким чином предплужник підніметься вище. Ну, правда, далі я його не зможу від корпуса поставити. Якби його ще трішечки вперед винести, щоб тут не, ну, теж більше було, скажімо так, простору, щоб землі було легше проходити на основний корпус. О, так то, в принципі, не забиває. Забивало на предплужники за те, що він низько і воно сюди на стійку збирало, через це забивало. Ну і плюс, що низько предплужник, то він горнув теж дуже глибоко, майже як і корпус. Тому це якби неправильно. Ось я погуглив, то має бути одну третю предплужник знімати, а дві третіх вже припадає, ну, більшість землі на основний корпус. Зараз ми це все діло, я зараз відкручу, ось переставлю, поставлю предплужник, покажу, як воно буде виходити. Ну, правда, там треба буде ось прорізь зробити ось тут, щоб під цю ось стійку, бачите, ну, під це кріплення, щоб ця пластина ж буде зверху, щоб отак продіть, то я там болгарочкою проріжу, вдіну і так само на ці поставимо ось Кріплення прикрутимо. От. Ну, зараз подивимося і зараз вам покажу, як воно буде виглядати, як воно вийде. От. Ну і щось будемо з корпусом думати. Хочу тут якось трішки доварити сюди більше, отак. Щоб воно не так різко вверх ішло, бо основна маса йде, виходить, сюди. От, і половина уходить сюди. І воно через що виходить, що просто ставить на руба, ну, не до кінця перевертає пласт. Не із-за того, що тут не, не догнуто сильно. Тут я трошки вигнув його. От, а далі ось чуть підігнув туди. І тут ось вигнув такий, доварив полосу, там не знаю, там тройка чи яка там. От сюди отак вигнув його, щоб воно трошки цей докидати, щоб воно трошки його, типу, як довертало. Зроблю спочатку предплужник, все настрою, там виставлю, щоб нормально було. Ну і тоді, можливо, ще побачимо зараз. Доваримо сюди якийсь кусок металу. Та й заодно подивимося, як буде орати. Так, дивіться, вийшло ось так. Тут ось прорізи, як я й казав, виходить. І тут прийшлось вирізати, бо тут впиралось. Ну таке все плотнячком, але по-другому тут нічого ніяк не зробиш. Ну, то я думаю, що буде нормально. От. Саме головне, що це вже кріплення вище піднялося, і предплужник можна буде сантиметрів на п'ять підняти і буде нормально. Ось, так що поки що так, а там далі вже побачимо. В роботі провіримо це, по-любому поїдемо. Оранку покажемо в оранці. Так, так що. Ну, кріплення чітко, все тут зажав, воно нормально. Зараз поставлю сюди предплужничка, де й буде нормально. Ну і зараз щось придумаємо, може сюди якусь пластину доварити корпус, щоб трошки більше землі, щоб воно більш перекидало пласт. Думаю, теж буде нормально. Так що, ну, в принципі, непогано вийшло. Все чітко стало, підігнали, нормально. Я думаю, що піде. Ну і такий вигляд має вже з предплужничком, ось я поставив, зажав. От, ну і вже на городі будемо випробовувати, то я вже буду, ну, виставляти, дивитися там, треба буде вище чи нижче підняти. Фактом, що бачите, тепер є куди регулювати, але сильно високо теж не піднімеш, бо тут буде вже впиратися в саму цю трубу, в раму плуга. Але то нічого, в принципі, я думаю, така висота нормальна, навіть ще треба буде опускати. Так що вже потім на городі підрегулюємо, та й буде нормально. Так що якось так.
Так, ну що, друзі, дивіться. Корпус ось так доварили. Ось такий кусок був металу. Я його трошки шліфанув, бо він ржавий був. Ось він, щоб трошки. А там уже він об землю, я думаю, притреться. Так, таке на прихватки приварили. Ось так вийшло. От. Бо виходить, що воно тут із-за того, що тут вузьке було, просто земля сюди провалювалась і виходить, що ставило як на руба трошки. От, повністю пласт не перевертало. А тут ось так доварили. Я побачу, може треба буде сюди догнути трошки всередину. От, щоб воно як, типу, як він, вінтом ішло, то я думаю, що якщо що, то догнем тоді. От. Тому зараз хочу під'їхати на город, на діляночку і випробувати. Подивимося, що у нас з цього получиться. Чи дасть якийсь толк, чи ні. Ну, предплужничок вже на базі, ось стоїть, все чотенько, бачите. Тут прийшлось так повирізати трохи. От, щоб під болт стало, тут попідганять, тут прорізь зробилось, як я вже показував. Ось, в принципі, я його поставив. Ну, висоту, бачите, ось максимум можна ось до цієї. Так що, якщо треба, ще можна буде підняти. От, тому зараз під'їду на город і попробую. Ну і покажу вам, що у нас з того вийде. Треба ж випробувати. От. Так що залишайтесь. Зараз їду на діляночку, будемо пробувати. Так, ось трошки проїхав. Ну, наче нормально, да. Я кажу, де менше гірчиці, менша маса, то дивіться. Накидає нормально. І глибина тут, коротше, я вам скажу, двадцятка є. От. Побачимо, може добавимо ще, зараз подивимося. Бачите, там трошки є, пооставляв. Ну і зараз подивимося, як він буде перекидати. Орю на першій повишеній, то есть четверта. Ну і погнали.
От верх, бачите, под гору земля м'яка трошки після дощів мокро, то шліфує трохи. А так то нормально, бачите, прикидає все добре. Але налипає, бачите? Налипає ось капітально. Земля мокра, бачите, налипає капець. Ну, в цілому непогано, наче, бачите. Погнали далі. Ну, наче непогано, хлопці, я вам скажу, да? Наче непогано. І все добре прикидає. Мені подобається. Тільки не подобається одне, що налипає. Не подобається тільки це, що налипає. Бо дуже мокро. Так що таке випробування, я думаю, цей плужок пройшов, передплужник працює, все супер. Тому дивіться, оранка буде вже в наступному відео. Бачите, наче виходить все нормально. Так що залишайтесь на каналі, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба і дякую за увагу.
Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Кріплення передплужника я зробив. Така мені прийшла ідея. І я її реалізував, друзі. Ну і в даному відео ми перевірили, я вам показав е, в кінці відео, який в нас вийшов результат. В принципі, доволі непогано. Предплужник працює так, як потрібно, вже не горне бульдозером. І як ви могли бачити, друзі, я трішечки випробував його. І виходить, предплужник тепер знімає стільки землі, скільки потрібно. От, і доволі непогано перевертає і накриває гірчицю. І далі в наступному відео, друзі, в нас буде оранка. Попробуємо заорати гірчицю і подивимося, який буде результат. Якщо вам цікаво, то залишайтесь на моєму каналі. Ну а хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!